Читали новини? Дві новини таких важливих, але мені здається, вони пов'язані між собою. Перша: українців попереджають про масову міграцію кажанів, які залітають у відкриті вікна і, ну, дуже багато в квартирі. Що тут можна сказати? Сарана, кажани тепер. Всі кудись вйобують. Треба задуматись. І друга, жінку в Вінниці, жіночка пішла в секонд-хенд, приміряла штани. Під час примірки штанів її вкусив сосновий клоп. А нічого, що, ну, може, це все ж таки секонд-хенд, і все-таки це, може, штани клопа, може, він раніше прийшов і захотів собі теж штани. А вона віднесла його потім в лабораторію, де виявилось, що він безпечний. Нормально. Захотів клоп собі бруки. Вибрав бруки, у нього віджали бруки, якась дамочка, сеньора, ще й занесла в лабораторію, де його розчленили там. Нормально.